Доброго дня, шановне журі та всі присутні! Сьогодні я, Софія Кругляк, учениця п'ятого класу Яхниківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, маю честь представити наш шкільний історико-краєзнавчий музей на обласному турі всеукраїнського всеукраїнського конкурсу екс- е, юних екскурсоводів «Край, в якому я живу». Наша екскурсія має назву «Мій край, моя історія жива». Шкільний історико-краєзнавчий музей заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. О- е, Останні реорганізації проводилися у дві тисячі двадцять четвертому році. Музей розташований в просторій кімнаті школи та має такі розділи: археології, історії села, історії школи, етнографії. Тож запрошую вас у захоплюючу подорож моєю батьківщиною. У тихій долині, де ліс і луги, розкинулось наше село Яхники. Цікаве минуле має наша земля, спадщина предків, безцінна вона. Село Яхники існує багато століть. Назва села Івахники походить від прізвища козака Лук'яна Івахницького, Веприцького полку Полтавської сотні. У тисяча дев'ятсот двадцятому році село дістало назву Яхники. Експозиції першого розділу розповідають про виникнення життя на землі. Найцікавіші експонати – кістки мамонта та кам'яні знаряддя праці, знайдені на території села. Опудало первісної людини, виготовлене з кореня дерева мешканцем села Олександром Вовком. У другому томі історії війська Запорізького згадується, що в тисяча шістсот п'ятдесятому році село Яхники було значним населеним пунктом. На фото ви бачите будинок Яхницької волості, датований тисяча дев'ятсотим роком. У селі була одна церковно-приходська школа з двома вчителями. На стенді ми бачимо грошові знаки царської Росії тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Знаряддя праці, яким працювали наші предки в кінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Серп, наральник, ножиці, машинка для стрижки, інші експонати. Далі хочу представити старовинне дзеркало та дерев'яну тахту, які потрапили до нашого музею з маєтку поміщиці Софії Сукової. Старожили розповідали, що пані Софія була доброю, інтелігентною людиною, ніколи не кривдила селян. Та двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року пострілом з рушниці була вбита Софія Сукова, а дзеркало, перед яким стояла поміщиця, до сьогодні зберігається у нас в музеї. Я запрошую вас познайомитися з наступним розділом «Етнографія». Перед нами колекція вишитих рушників і сорочок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. У вишивках здебільшого переважають чорні та червоні кольори та вишивка білим по білому. Жінки того часу одягали поверх сорочки спідницю, корсет, хустку. Незаміжні дівчата одягали віночки.
До вашої уваги колекція стародавнього посуду та предметів повсякденного вжитку. Глиняні глечики, макітри, дерев'яні ложки, миски, прядка. Експонати цього розділу. тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. По Яхниках, як і по всій Україні, прокотився як чума великий голод. Ознайомившись з мізерною частиною спогадів очевидців про події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, жахається, адже все, що діяло тоді, нагадує моторошний сон. Тим паче, що газети того періоду були з фотографіями святих колгоспників, яким жити стало краще, веселіше. Зверніть увагу на фото, де зморені повсякденною працею чоловіки ведуть розмову зі своїм бригадиром Сергієнком Костянтином Омеляновичем. Припускаємо, що ця світлина зроблена для публікацій в періодичних виданнях, щоб приховувати тяжке становище селян. Нашим учням спільно з учителями та працівниками сільської ради вдалося зібрати сорок сім прізвищ людей, які померли від голоду в той жахливий час. Експозиція довоєнного періоду розповідає, що у колгоспах створювалися ферми великої рогатої худоби, свиноферми, птахоферми та пасіки. До, до вашої уваги фото першої колгоспної кузні, перша колгоспна, колгоспна ланка, у якій старанно працювали Щерба Марі-, Щерба Марія, Говоруха Віра та інші трудівниці. Цікаві експонати: металеві знаряддя праці та посвідка про народження за тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Наступна експозиція розповідає про героїчний подвиг Південно-Західного фронту. На чолі з генералом Михайлом Кирпоносом двадцятого-двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в районі урочища Шумейкове Лохвицького району військова рада і штаб Південно-Західного фронту опинилися в оточенні. У цьому нерівному бою загинув командувач фронтом генерал Михайло Кирпонос та інші хоробрі воїни. Під час окупації в селі Яхники була створена підпільна організація «Родіна». Іван Ногін та Ліна Ободзинська працювала зв'язковими. У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року вони та інші члени підпілля були взяті в полон. Після жорстоких допитів та катувань підпільники були розстріляні в Лохвицькому сосновому парку. Як ви думаєте, скільки героїв Радянського Союзу є уродженцями нашого села? Трьох героїв Радянського Союзу подарувала світові щедра Яхницька земля. Це Сердюк Григорій Михайлович, Шингірій Данило Павлович та Мироненко Олександр Олексійович.
У музеї зберігаються нагороди Зубця Івана Васильовича та Вовка Олексія Григоровича. Далі увагу привертають цікаві експонати: солдатська гімнастерка, кашкет, фляга та казанок. Також маємо радянську та німецькі казаки, воєнні пілотки. Минали роки. Люди поволі оговтувалися від страшної війни, відбудовували село. Наступний стенд розповідає нам про розвиток будівництва тих часів. Побудоване сільмаг, приміщення школи, відділення сільгосптехніки, приміщення їдальні. Цікаві світлини в сільській амбулаторії на колгоспному току та інші. Зверніть увагу на колекцію банкнот та монет радянського періоду. Їх до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого років. Їх допомогли зібрати жителі села. У народі говорять, не одяг красить людину, а добрі діла. На цих стендах фото передовиків сільського господарства шістдесятих-вісімдесятих років, які заслужили повагу від людей завдяки невтомній праці. Наступний розділ музею – розвиток освіти в селі Яхники. З нього дізнаємося, що перша школа в Яхниках з'явилася в тисяча вісімсот сорок третьому році. Вагомий внесок у розвиток освіти в селі Яхники залишив Клочко Микола Тимофійович, ветеран війни і праці, який довгий час працював директором школи. Пліч-опліч з ним працювали Зубець Віра Гнатівна, Харченко Галина Степанівна та інші. Цікаві експонати: аркуш прописа тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року та свідоцтво про закінчення дев'ятого класу Клач Марії, видане в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Багато вид-, багато видатних людей випустила у світ наша школа. Свого часу в ній навчалися наші сучасники. Заступник міського голови Полтави Пархоменко Валерій Олексійович та кандидат педагогічних наук, доцент Харківського педагогічного університету імені Григорія Сковороди Сапко Алла Миколаївна. Далі хочу представити експозицію нашого музею на захист рідної землі. Вона знайомить нас із жителями села, нашими воїнами, учасниками АТО та російсько-українській війні. Під час шкільних зустрічей Михайло Сердюк, Юрій Кузьменко та Олександр Литвиненко подарували школі бойові прапори з особистими підписами воїнів-побратимів та уламки від снарядів та гранат. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року цей день ми запам'ятаємо назавжди, бо він повністю змінив наше жи-, життя. На світлинах ми бачимо наших відважних хлопців, які самовіддано захищають нашу країну.
Юдько Ігор, Олексенко Назар та Каревін Олександр та інші хоробрі воїни. Влітку дві тисячі двадцять другого року в наше село прилетіла сумна звістка. шостого червня біля населеного пункту Званівка Донецької області загинув солдат З С У Максим Юрович Зінченко. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Бійці третьої окремої танкової залізної бригади передали до музею шкі... цікаві експонати. Коли вороги тікали зі своїх позицій у дві тисячі двадцять другому році, кидали все – речі, продукти, навіть зброю. Наші хлопці передали до музею російський тактичний розвантажувальний жилет, шолом, вистрільні патрони та навіть газети, які росіяни планували вручити жителям Харкова. Також маємо російські та українські супайки. Наша екскурсія добігає кінця. Чи цікаво було познайомитися з історією моєї малої батьківщини, моїми яхниками? Тож запрошую вас відвідати наш музей і побачити все на власні очі.